Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України п'ятдесят копійок дві тисячі шостого року. Монетки виготовлялись з латуні. На аверсі монети бачимо по центру тризуб, знизу дата, зверху напис Україна, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монети по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монета має мілку насічку приривчасто рифлену. Ось так виглядає вона. На сьогоднішній день монетка, звичайна обігова п'ятдесят копійок дві тисячі шостого року, коштує свій номінал. Якщо вам попадуть монетки браковані, ціни на них розпочинаються від трьох-чотирьох доларів. Є також більш дорогі браки, це аверс, аверс, реверс, реверс. Тобто, якщо аверс, аверс, монетка з обох сторін буде з тризубами, якщо реверс, реверс, то з написом п'ятдесят копійок. Ціна на такі монетки договірна і розпочинається приблизно від двохсот п'ятдесяти доларів за одну монету. Є також монетка, яка має поворот у сто вісімдесят градусів. Тобто монетка буде як перевернута, і ціна на таку монету договірна і перевищує більше як чотириста доларів за одну монету. І також є монетки, які виготовлялися не з латуні, з будь-яких інших металів, іноді навіть попадають магнітні. Ціни на такі монети також договірні і розпочинаються від ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Реквізити можна знайти в описі каналу або залишити свої реквізити в коментарях, якщо у вас є цікаві монетки. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.